Доброго дня всім, чи точніше вечора. Так, це у нас наші джерси. Тут є трошки курочок, побільше півнів, чим курок. Так само є лівенці, ходять також гарненькі. Не всі, звісно, ну непогані. Наші лавандові качечки потихеньку перелинюють. Гарненькі стають тут дві лаванда. Ось от дві срібли. Срібло, ось одна лаванда. Ось одна лаванда, виходить, гарненькі такі. Щось одненька курочка, походу, приболіла, чи що вона, щось якась вона не дуже. Не дуже. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде. А, забувся сказати. Е, така цікава проблема побачив. Виходить, постійно їх, ну що там, одна годівничка, там друга, там воно третя. Постійно сиплю годівнички, їдять, все нормально. Це почав таке замі... помічати. Насипав ось, як бачите, на землю. А кури землі їсти не хочуть. Настільки привикли до годівничок, що із землі вони тепер їсти не хочуть. Оце їм такий експеримент експериментальний. Декілька днів на землю сиплю, щоб із землі збирали, а то геть уже від рук відбились. З годівничок їсти їдять, а як з землі, так не хочуть. Гади такі. Ну, всім дякую. Далі буде.